Запобігти, врятувати, допомогти. З цими задачами нелегкі будні рятувальників. Своє професійне свято сьогодні відзначають фахівці аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань. Вони беруть участь у ліквідації пожеж, а їх у нашому регіоні тільки з початку року було понад 4 тисячі. Завдяки оперативності та професіоналізму надзвичайників врятовано більше сотні людей. Ці фахівці беруть участь у ліквідації ворожих атак, розмінуванні територій, рятують людей на воді. З початком повномасштабного вторгнення у рятувальників викликів побільшало.
До повномасштабного вторгнення це були рядові пожежі, екосистема, житло, об'єкти промислові. На сьогоднішній день ми зустрічаємося з складними, непередбачуваними ситуаціями, тобто не можна спланувати, куди воно влучить, ракета влучить, або що саме займеться, скільки під завалами шукати людей. Рятувальник – це не просто професія, це спосіб життя людини. Він завжди готовий до самопожертви, він завжди готовий прийти людям на допомогу, неодноразово на місцях обстрілу. Я зустрічав хлопців, які не були на чергуванні, але вони все одно приїжджали зі своїм бойовим одягом і були готові надати допомогу постраждалим.
Виклики сьогодення часто рятувальники долають у співпраці з Державним гірничо-рятувальним загоном ДСНС України.
Гірничо-рятувальний загін – це спеціалізований підрозділ, який рятує гірників, шахтарів та працівників гірничо-металургійного комплексу. Ось. А вже то, що є у нас на сьогодні, це виклики, які пов'язані з цивільною інфраструктурою. І тому ми завжди на поготові і допомагаємо людям в таких важких ситуаціях. Ті працівники, які найбільш були задіяні при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на гірничих підприємствах, ці досвіди передаються в розборі завалів після ракетних обстрілів. Тобто це фахівці, які передають досвід молодим хлопцям, які на сьогоднішній день працюють в системі та пішли на таке покликання.
До професійного свята 43 співробітники воєнізованого гірничо-рятувального загону, пожежно-рятувальних загонів та аварійно-рятувальної мобільної служби рятування на воді відзначені почесними грамотами та нагрудними знаками за заслуги перед містом.
Рятувальники ризикують своїм життям не менше, ніж солдати на фронті. Це і можливість там і опіків, і обвалу, це і можливість повторних ракетних та дронових прильотів. Скільки в Україні загинуло рятівників, коли в те ж саме місто там через полгодини нанесений другий удар. Але ви все це розумієте і ви ризикуєте своїм життям. Тобто ви справжні солдати, справжні ангели, але без зброї. І за це я вам дуже вдячний. Місто, міська влада завжди поруч з нашими рятувальниками. 45 автомобілів завезли разом з вами, безумовно. Оновили парк автотехніки, багато всякого іншого обладнання. От зараз у вересні ще 10 мільйонів виділено.
Це буде, ну, різне, це буде і бронежилети 6 класу, і костюми різні, ну і таке інше. Да? Ну, все те, що потрібно, це ми співпрацюємо з керівництвом. Але питання не за гроші. Ми допомагали, допомагаємо, будемо допомагати.
До свята рятівників підготували і творчий подарунок – виступ колективу «Місячне сяйво» Палацу культури «Інгулець». Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. «Цей день».